Час виходу в ефір Кременчуцьких новин. Мої вітання. У сьогоднішньому випуску дев'ять мільйонів гривень державних коштів на реконструкцію ЦНАПу, нові лави у парку Придніпровському та про підготовку до параду вишиванок. На реконструкцію приміщення колишньої школи номер чотирнадцять під ЦНАП Кременчук отримав дев'ять мільйонів гривень державних коштів. Роботи планують розпочати цього року. Яким бути сучасному проєкту в наступному матеріалі.
Центр надання адміністративних послуг, розташований у приміщенні міськвиконкому, отримає нову адресу на вулиці Гагаріна.
У нас сейчас ЦНАП находится на первом этаже исполкома, и по тем площадям, которые он занимает, по тому техническому вооружению, он, к сожалению, ну, не соответствует требованиям, которые сейчас ставят.
Миллион, да, согласен.
Здесь эта проблема будет решена.
Вже цього року мають розпочати реконструкцію приміщення колишньої школи номер чотирнадцять під ЦНАП. Це стало можливим завдяки тому, що впродовж кількох років народний депутат України Юрій Шаповалов займався питанням виділення державних коштів для Кременчука під цей проект. Було проведено безліч зустрічей, переговорів у відповідних міністерствах і відомствах. І зараз вже маємо результат. Місту виділено дев'ять мільйонів гривень для створення сучасного ЦНАПу.
Реконструкция четырнадцатой школы в Центр муниципальных послуг э, уже вылилась в реальные действия. Да? То есть мы запланировали деньги, семь миллионов бюджетных, семь дал, дала область и девять я смог достать из государственного бюджета.
Проект масштабний і вартісний. Після реконструкції отримаємо оновлений сучасний центр.
За основу взято существующее здание четырнадцатой школы. Остается три этажа. С дворовой части пристраивается у нас на уровне цокольного этажа и первого этажа помещение для посетителей, общий зал. Проектом предусмотрено размещение ста двадцати девяти рабочих мест.
Кременчуцький ЦНАП має стати одним з найкращих в Україні, тож Юрій Шаповалов наголосив, головне – якнайшвидше розпочати роботи на об'єкті. Кошти є в достатній кількості і важливо їх максимально освоїти цьогоріч.
У Кременчуці триває обговорення пропозицій щодо присвоєння звання «Почесний громадянин міста Кременчука». На сьогоднішній день на отримання високого звання є дві кандидатури – Тамара Просяник, член Національної спілки журналістів України, та Михайло Загірняк, ректор Кременчуцького національного університету імені Остроградського. Чим відзначились ці шановані кременчужани, розкажуть наші кореспонденти.
Присвоєння звання «Почесний громадянин міста Кременчука» проводиться один раз на п'ять років до Дня міста на ювілейні дати. Цього року Кременчук відзначає чотириста сорок п'яту річницю свого заснування. Тому саме час обирати людину, яка відзначилась видатними особистими заслугами перед містом та його громадою.
На сьогоднішній день до нас поступило чотири заяви від підприємств, організацій, громадських об'єднань, які пропонують підтримати кандидатури е, які сьогодні є кандидатів на посаду, на те, щоб на сесії було прийнято рішення щодо присвоєння е, звання почесних громадян міста. Таких, ви знаєте, дві кандидатури. Це ректор нашого Кременчуцького е, політехнічного університету і, соответственно, Тамара Просяник, е, відомий журналіст.
Присвоїти почесне звання Тамарі Просяник запропонував на позачерговій сесії депутат міської ради Олександр Головач. Адже кременчужанка – відомий кременчуцький політичний та громадський діяч. Вона завжди відстоювала і захищала національні ідеї та незалежність України. Жінка також є кавалером ордена княгині Ольги. Другим претендентом на присвоєння звання почесний громадянин Кременчука є ректор Кременчуцького національного університету імені Остроградського Михайло Загірняк. Чоловік – доктор технічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії педагогічних наук України, відмінник освіти України, заслужений діяч науки і техніки України. Клопотання присвоїти почесне звання Михайлу Загірняку надійшло від вченої ради університету.
Ці пропозиції, які сьогодні надходять, вони всі виставляються для того, щоб громада могла бачити, хто пропонує, які пропозиції, чим е, той чи інший кандидат е, відзначився в інтересах міста. Ця е, процедура буде е, проходити на протязі двох місяців е, до, е, до кінця серпня. Після цього буде проект рішення, і на комісіях сп- депутати, безумовно, спочатку відпрацюють це питання, запропонують кандидатури, а потім е, депутати вже на вересневій сесії традиційно будуть визначати, хто у нас стане почесним громадянином міста. Можливо, це будуть дві кандидатури.
Кандидатури на почесного громадянина Кременчука подавалися до тридцятого червня. Протягом липня та серпня на офіційному сайті Кременчуцької міської ради триватимуть обговорення щодо двох запропонованих кандидатур. Свої пропозиції можна подавати в мерію за адресою вулиця Перемоги, два, кабінет сто два, або надсилати на електронну пошту, яка вказана на сайті.
У парку Придніпровському від сьогодні розпочали встановлювати нові лави. Сьогодні п'ять та ще двадцять вже за кілька днів. Нові зручні лави для відпочинку городян на відновленій частині центральної алеї бачили журналісти Кременчуцьких новин.
Відродження центральної алеї Придніпровського парку триває. Цього тижня розпочали мощення плитки на іншій стороні алеї. Вдень робітники укладають близько сімдесяти квадратних метрів.
Нам поставлена задача руководством города до двадцать девятого сентября закончить до конца э, укладание п- плитки э, на этой аллее. Вот. Мы эту задачу выполним.
До Дня міста цикл робіт з реконструкції алеї по обидва боки мають повністю завершити. Парк стане комфортним місцем відпочинку кременчужан. До речі, старі лави, розташовані на центральній алеї, мають реставрувати та переставити на другорядні.
По-перше, треба їх демонтувати, їх треба пофарбувати, десь підновити для того, щоб потім встановлювати на тих алеях. Але ми будемо продовжувати і туди з мощенням іти, і ці лавки будуть також встановлюватися на алеях по мірі того, як будуть вони реконструюватися.
А на відновленій частині від сьогодні вже встановлюють нові лави.
Всього по цій стороні у нас двадцять п'ять лавочок. На сьогоднішній день буде встановлено п'ять лавочок в цьому кармані. Завтра ще будемо п'ять, і ще, ще п'ять, і так кожен день ми будемо ставити.
Обнови надійно закріплять на поверхні задля попередження актів вандалізму.
Антивандальна система, це ми зараз
Ну, це обов'язково треба зробити, тому що тут будуть проводитися і масові заходи, і це і місце загальноміське відпочинку, тому повинна бути безпека, перш за все, встановлення їх відповідно до проєкту і закріплення жорстке на плитці.
Жителі Автозаводського району активно готуються до параду вишиванок. У контакт-центрах по роботі з населенням кременчужани вишивають сорочки, роблять патріотичні бутоньєрки та обирають українські пісні, які співатимуть у день свята. Докладніше у нашому сюжеті.
Чи я не хазяйка, чи не господиня, сім день хати не мила, печі не топила, сім день хати не мила, печі не топила.
Підготовка до параду вишиванок у контакт-центрі номер десять йде повним ходом. Вокалісти творчого колективу «Любава» активно репетирують та розучують нові пісні, які виконуватимуть двадцять четвертого серпня під час масової ходи.
Як наш весь Кременчук будемо празднувати День вишиванок. І будемо приймати участь і в, і в, і в поході вишиванок, і в пісні. І будемо співати.
Шануємо традиції, українські старі традиції, які возроджуються, якоби і День Незалежності, ми готуватимемося до нього завжди дуже особливо. Я піду, і син мій прийде, і внуки будуть на святі вишиванок, бо це наша гордість.
Параду вишиванок з нетерпінням чекають і відвідувачі дев'ятого контакт-центру. Із яскравих жовтих стрічок городяни роблять бутоньєрки-соняшники. Такі гарні оригінальні прикраси беззаперечно доповнюватимуть національне вбрання.
Коли буде йти колона в яскравих вишиванках, на руці буде у кожного і усмішка, і ось така квітка.
Не гають часу і найактивніші жителі Молодіжного. Для себе та для своїх рідних містяни вишивають сорочки.
Ну, цю сорочку сестрі вишиваю, і внучкам, правнучки є у мене вже вишив, всіх пообшивала.
У мене є спеціальна вишиванка для парада. Залюбки прийду і обов'язково буду брати участь.
Такі творчі заходи спеціалісти по роботі з населенням проводять в усіх контакт-центрах Автозаводської районної адміністрації.
Кожний контакт-центр хоче чимось відокремитись і щось готує своє. В когось це бутоньєрки на руку, в когось віночки на голову, кольорова гама буде відрізнятись. Тож запрошуємо всіх мешканців міста Кременчука прийти долучитися до параду вишиванок та подивитися на наших активістів мікрорайонів, які покажуть там своє гарне особливе вбрання.
Бережіть свої очі від палкого літнього сонця. Одним із засобів врятувати свій зір від шкідливого ультрафіолету стане придбання сонцезахисних окулярів. Саме тому сьогодні наш Антон Воробйов поцікавився, які окуляри є у продажу та що обирають кременчужани.
Правильно підібрані сонцезахисні окуляри зможуть додати родзинку в образ будь-якого наряду, підкреслити вигідну лінію особи і в той же час захистити ваші очі від сонця. Лінзи можуть бути прозорими, темними і хамелеонами, а моделі окулярів, представлені на полицях кременчуцьких магазинів, настільки різноманітні, що можуть задовольнити будь-який смак.
Для защиты от солнца вот сейчас есть полароид. Вот, ну, в связи с положением в стране, да, их мало спрашивают, потому что цены на них высокие, да. В основном покупают вот лисички, женщины, девушки, вот, и э, райбены. С большим ассортиментом тяжело угодить людям, вот, <laughs> потому что люди начинают путаться, вот, в ассортименте, соответственно, как бы ищут непонятно что.
Але найбільш широкий асортимент сонцезахисних окулярів можна знайти лише у спеціалізованих магазинах – оптиках.
Солнцезащитные очки делятся не только по ценовой категории, насколько знают люди, но они еще делятся по степени затемнения э, линз, то есть от первой до четвертой, по материалу изготовления.
Також адміністратор магазину розказала, що справжні сонцезахисні окуляри аж ніяк не можуть коштувати сто гривень.
Настоящие солнцезащитные очки стоят примерно от пятисот гривен. Опять-таки, в зависимости от производства, это может быть заводской сертифицированный Китай, европейские бренды от полутора-двух тысяч.
На захист очей кременчужан стають і місцеві лікарі. Вони стверджують, людське око здатне поглинати не тільки ультрафіолет, а й просте яскраве сонячне світло. Тому особливо влітку сонцезахисні окуляри повинні бути під рукою.
Если вы не носите солнцезащитные очки, то возможность появления катаракты у вас будет гораздо больше, чем у тех людей, которые носят солнцезащитные очки. Причем солнцезащитные очки для взрослых нужно носить тоже только в солнечные дни, только на пляже и если вы едете за рулем, для того, чтобы убирать блики.
Але у всьому потрібно знати міру. Постійне носіння сонцезахисних окулярів може привести до захворювань.
Постоянное ношение очков может вызвать фотофобию.
Это заболевание – боязнь солнечного света. Солнцезащитные очки нужно носить периодически, только тогда, когда в них есть необходимость. В пасмурные дни или в помещении, или в транспорте солнцезащитные очки нужно снимать.
Отже, досить грати в піжмурки з яскравим липневим сонцем. Дослухавшись порад експертів, я обрав собі модняві сонцезахисні окуляри. А поки літо ще в розпалі, варто замислитись про забезпечення захисту своїм очам від безжальних сонячних променів.
Кременчуцький «Кремінь» зіграв черговий товариський поєдинок у рамках підготовки до регулярного чемпіонату. Суперниками підопічних Сергія Ященка цього разу були футболісти охтирського нафтовика «Укрнафти». Матч відбувся у селищі Крутий берег поблизу Полтави. Кременчужани поступилися вищим за рангом опонентам з рахунком один чотири.
Цю поразку від команди першої ліги, яка набула необхідних кондицій напередодні старту чемпіонату, не варто розглядати як провальну гру. По-перше, охтирський нафтовик ніколи не був слабким колективом. По-друге, у складі Кременя першу половину двобою грали майже всі футболісти, які перебувають на перегляді. По-третє, другий тайм поєдинку, коли на майданчику перебувала основа кременчужан, закінчився з нічийним результатом один один. Дуже швидко, вже на п'ятій хвилині зустрічі, екс-кременчужанин Костянтин Черній після помилки захисників Кременя відкрив рахунок. А через лічені секунди партнер Костянтина, Пасич, подвоїв його. У наших земляків нічого не виходило, а нафтовики продовжували атакувати. І на тридцять другій хвилині першого тайму рахунок став вже три нуль на користь підопічних Володимира Книша. Заради справедливості варто зазначити, наш голкіпер Андрій Олійник навряд чи винен був у пропущених голах. Вони цілковито на совісті захисників. У другому таймі кременчужани вийшли на поле вже бойовим складом, і гра вирівнялася. Хоча, звісно, охтирські футболісти могли собі дозволити особливо й не напружуватися. Активністю у Кременя вирізнялися Піскун, Степанчук, Тимченко. Саме останнього на сімдесят сьомій хвилині зупинили у штрафному майданчику недозволеним прийомом. Ігор виконав одинадцятиметровий холоднокровно і чітко, тож у підсумку чотири один на користь нафтовика. Наші земляки стартуватимуть у чемпіонаті тридцятого липня матчем проти одеської «Жемчужини», адже перший тур команда Сергія Ященка пропускає. Тому цілком імовірно, кременчужани зіграють ще один товариський поєдинок двадцять четвертого або двадцять п'ятого липня.
За прогнозами синоптиків, погода завтра впродовж дня буде хмарною, можливий дощ. Вночі стовпчик термометра покаже плюс шістнадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять. Дякую, що були з нами. Побачимось вже завтра о цій же порі.